Манікюр для 10-річної кобили Ласуні робить Володимир Морозов з селища Макошине, що на Менщині. Для манікюру чоловік дістає спеціальні ножиці.
Дефіцитні ножниці, не у кожного є.
Общикується отак вона. І потрошку пішов, пішов.
Якщо чорніє, значить, то вже кров йде, нельзя вже різати далі.
Оце стрілка називається. Її теж вищікують. Щоб вона, коли вона на камешки становиться і на асфальті, їй больно.
Після процедури приступає до зачіски. Гриву не чіпає, лише хвіст.
На зиму я подрезаю її, ну, щоб не наступала, не виривала. Тоді воно красивий хвіст. А літом воно одростає і щоб ганяв мух, оводнів.
Також Володимир Олексійович наводить красу сусідським коникам та коровам.
Іноді просять сусіди обрезати коровкам, коникам манікюр.
Детальніше про Ласунку читайте у найближчому номері.
Вісник Ч.
Ой, а що ж іще?